Друзі, далі у продовження нашого ефіру буде розмова із нашим гостем у студії, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» Валерій Димов з нами цієї години. Пане Валерію, я вас вітаю.
Добрий день.
Пропоную почати нашу розмову із завтрашньої зустрічі двох великих президентів – це США Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін. В Сан-Франциско буде зустріч. Що може стати основною темою розмови? Ну, давайте так, стосовно України. Ми прекрасно знаємо, що війна в нашій державі буде піднята у цій розмові. Ми прекрасно розуміємо ракурс, під яким Байден буде наполягати перед Сі Цзіньпінем для зупинення цієї війни або принаймні якось повпливати на цю війну. Це тиск на Російську Федерацію. Китай має важелі впливу і, вочевидь, Байден буде пропонувати Сі Цзіньпіню цими важелями скористатися. Чи правильно я розумію загальну диспозицію перед цією зустріччю?
Ну, стосовно України так. Ну, але в них є ще свій, і зараз прийнято вживати такий термін кейс. Певною мірою є свої проблеми. Ми маємо розуміти, що насправді Китаю вигідніше торгувати зі світом, аніж з ним конфліктувати. Та сама торгівля США показує товарообіг, що, наприклад, ті самі китайці продають там щось, якщо я не помиляюсь, на 450 мільярдів товарів, а купують тільки там на біля 2 мільярдів товарів з США. Тобто практично китайська промисловість працює і залежить від американського ринку. Китай один з бенефіціарів не тільки цієї війни, це однозначно ми про це говорили, але він один з бенефіціарів взагалі загальної системи безпеки. Тому що Китай, на відміну від Росії, він зробив економічну потугу, на базі якої він вже там має певною мірою такі там агресивні плани, імперіалістичні плани. Вже зараз не будемо говорити про міжнародну політику, але Китай економіку зробив осердям своєї експансії. Спочатку на економічні ринки, там на інші ринки, а потім вже і певною мірою десь так м'язи накачав, зробив військову промисловість і таке інше. Росія все робить навпаки. Традиційно ще з Радянського Союзу спочатку воєнщина, як прийнято було говорити по відношенню до США, насправді це до Росії, має стосунки. А вже на базі цієї воєнної промисловості десь там підтягуються інші галузі. Я працював на заводі в Миколаєві 3 роки за конвеєром, до армії, після армії, так він не був військовим заводом як таким, він входив у Міністерство середньої промисловості, а працював точно на воєнку. Тобто робили військову продукцію, ну а десь вже так попутно блоки живлення для магнітофонів «Електроніка 402», для телевізорів «Горизонт», ну і таке інше.
М'ясорубки якісь там, да?
Тобто, але спочатку йде воєнка. Таким чином працювала вся економіка. Повертаючись до взаємин Китаю і США, Китай насправді зацікавлений в налагодженні стосунків з США. Він зацікавлений, вибачте, якщо вже назвати речі своїми іменами і з прізвищем, він зацікавлений в тому, щоб не прийшов Трамп. Тому що Трамп, пам'ятаєте, на 300 мільярдів китайської продукції ввів санкції, що разом з COVID-19 потім послужила певну міру з гальмуванням економіки Китая. Але Китай не буде йти відверто в, знаєте, на якісь там домовленості, великі, широкі домовленості, які будуть розривати його взаємини і вплив на Росію, тому що це вигідно Сі Цзіньпіну. Просто вигідно. Якщо ми говоримо про принципи, це, знаєте, класика. Про принципи не домовляються переважно. Бо вони або є, ми з вами співпадаємо в наших поглядах і в наших принципах, так, або вони прямо протилежні. Китай, його принципи лежать в конкуренції з Заходом, бо це окрема цивілізація. Знову, на відміну від Росії, це 5 тисяч років цивілізації. Цивілізації. Не треба було вигадувати, красти чужу історію, приписувати собі, значить, в китайський паспорт чужі фотографії. Їм не треба цього робити. Всі знають, що таке китайська філософія, культура, історія і цивілізація. Так? З Росією інші речі. Тому насправді Китай буде конкурувати. З іншого боку, <clears throat> ми маємо розуміти, що ну, насправді Китаю, Сі Цзіньпіну, знову таки, якщо говорити про інтереси, про них можна домовлятися. Китаю вигідно на сьогоднішній момент, з одного боку, що Путін при владі, тому що він повністю підім'яв під себе всю економіку і політику Росії. І Китай бенефіціар в цій війні, з чого ми починали цей сюжет і коментар до нього. Сі Цзіньпіну не згадують уйгурську проблему, Сі Цзіньпіну не говорять про права людини, не говорять про Гонконг. Десь так ми навіть, Україна, просить, від Заходу ми вимагаємо, чому ми там від Китаю не вимагаємо, наприклад, нам допомогти? Дайте нам мільярди, пам'ятаєте, Арахамія казав, не буде там перед війною широкомасштабною агресією, не буде США в нас там, значить, нам давати, вимагаючи якісь там реформи, непонятні для мене, каже Арахамія. Ми до Китаю підемо, так піди, Арахамія, до Китаю. Ну, та що ж ти вимагаєш тут, грюкаєш, кричиш, дайте нам. До Китаю вимагай, погрюкай. Ні, ну Китай ми маємо розуміти, що в нього, бачите, Китаю вигідна така позиція. Сі Цзіньпіну вигідна, коли до нього Урсула фон дер Ляєн приїжджає, Макрон, Шольц приїжджають і просять. Так, просять, говорячи про якісь речі, але перед тим, як зустрітися з Сі Цзіньпіном, вони говорять ті речі, які потрібно вуху Сі Цзіньпіна і китайцям почути. Макрон говорить про те, що нам треба, наприклад, відходити від США, бути більш незалежними. Ну, Сі Цзіньпін, звісно, пливе в своєму кріслі, йому це приємно. А інакше зустріч зірветься. Тому маємо таку роду розуміти широту цього контексту. Китаю, з одного боку, вигідна ситуація щодо того, що Захід послаблюється у війні, у підтримці України в війні з Росією, зброєю, фінансами, таке інше. Він просить, щоб Китай впливав на Росію, це йому вигідно. З іншого боку, він зважує ризики, тому що економіка Китаю залежить від Європи, від ЄС, там біля 600 з чимось мільярдів також торгівлі, з США 600 мільярдів, там 50 мільярдів з торгівлі, з Росії тільки 200, і то практично за рахунок того, що Китай сировину за себе забирає російську. А з цієї сировини він має насправді виробити продукцію, де продавати в Росії, так в них грошей нема. Вони будуть продавати їх в Європу і в США. Тому насправді в Китаю от він буде балансувати, які ризики. І я думаю, що насправді, якщо говорити про цю зустріч і про те, яким чином там буде присутня Україна, однозначно буде присутня. Однозначно вигідніше нам, щоб великі країни, Китай і США, не конфліктували, тим більше не ворогували, а якось так домовлялися. Ну і саме головне, знаєте, я вже про це говорив, повторюсь, ну, 2 роки тому про що ми говорили в студії, взагалі в світі? Путін вимагав у Європи, навіть у Європи, через голову Європи, у Байдена, щоб ми з тобою ділили світ, червоні лінії, там будемо креслити, там з тобою креслити, кордони Росії ніде не закінчуючи. А сьогодні з ким ви будете говорити? З суб'єктом. Класика переговорів, що на вулицях Миколаєва, що на міжнародній політиці, говорити з суб'єктом. Якщо ви говорите там на якихось там, я не знаю, конфліктних ситуаціях, ви говорите з тим старшим. Хто сьогодні старший, Путін чи Сі Цзіньпін?
Всі вочевидь.
Економіка, якщо не помиляюсь, США 44% світової, Китая, перепрошую, 24%, Китая там десь там 19.
24 на 18,5, 19.
Разом, Сі Цзіньпін каже, разом ми маємо 40. А Росія скільки має?
2.
Ну, і все, і за рахунок чого? Тим, що продає з великими знижками свою сировину. З ким ви будете говорити? Тобто Путін хотів, щоб говорили з ним, а тепер будуть говорити з Сі Цзіньпіном за Путіна.
Важливий фактор. Важливий фактор, пане Валерій. Ви зазначили про те, що Китай зацікавлений у ринках збиту у Сполучених Штатах Америки. Наскільки Сполучені Штати Америки можуть обійтись без Китаю? Тому що, вочевидь, всі експерти кажуть, що Байдену буде цікаво підняти питання зростаючого ядерного потенціалу Китаю. Тобто військовий аспект. Йдемо через торгівлю до військового аспекту. Чи зможе Байден тримати плече і важіль торгівельних взаємостосунків з Китаєм, тиснувши на обмеження в зростанні ядерного потенціалу?
Ключове слово тиснувши.
Ну, Штатам не подобається, що там на 100 боєголовок більше стало.
Завжди треба говорити про ризики. Думаю, що насправді великих очікувань я не маю стосовно цієї зустрічі. Вже налагодження контактів на рівні військових – це вже Буде результатом для нас з вами, для України, якщо ми говоримо. Ще раз наголошую, конфронтація, тим більше війна, набагато більш загроза, в тому числі для нас, аніж там будь-які домовленості. За нас вони не вирішать питання. Ну, це однозначно. Пам'ятаєте, цей Ліхуєв план, коли Ліхуей, це представник по Україні, їздив по Європі, пропонував свої там 12 пунктів. Так, там не було виведення військ Росії з території України. Ну, ніхто не сприйняв такого роду речі. Вони хотіли домовитись, тому що їм вигідніше торгувати. Воно ніхто на це не пішов, тому там не будуть насправді такого роду за нас вирішувати. Не думаю, що Китай піде на великі поступки, враховуючи низку обставин, але на якісь поступки ми треба буде йти, тому що Байден одразу, перепрошую, Трамп одразу це використає. Рамасвамі на якихось дебатів, це такий проксі такий, значить, індійська, значить, підробка, знаєте, якщо вже говорити Трампа, він буде розповідати.
Трамп на мінімалках? Ви дуже неполіткоректні зараз.
Він буде... Ну, а що китайська підробка можна було говорити, не дивлячись на те, що, ну, ми можемо говорити про індійську підробку.
Я жартую.
Ростуча економіка, нічого тут не колись сміялися з китайської підробки. Бачимо, що вони тепер саджають супутники на ту сторону місяця, де на протилежну навіть де саджали, росіяни розбиваються після 22 років цієї програми.
Падає Росія, так.
Тому питання в тому, в моїй політкоректності, будь ласка, але Рамасвамі – це та людина, яку випустили для того, щоб він там займався тим, чим він займається. Так от, він буде говорити, дивіться, от домовилися, Китай буде нас душити, ми далі будемо спонсорувати його економіку, а ми там пішли на поступки. Тому насправді думаю, що є можливості для тиску, але насправді вони вже публічні. Сам Байден говорить про те, що економіка Китаю – це, ну, вже моїми словами, це, знаєте, колос на глиняних ногах. Ми пам'ятаємо, яким чином зараз взагалі, навіть зараз ціна на нафту, вона балансує між тим, що є конфлікт на Близькому Сході. З іншого боку, ми бачимо, що вона дуже завжди залежала від ринку збуту і того, як Китай закуповував. Китай зараз мало отримує імпорту, тому що насправді його промисловість не росте, звідти тікають інвестори. В них серйозна проблема на ринку забудовників. Найбільша компанія Evergrande банкрот. Друга компанія, там 360 мільярдів, якщо не помиляюсь, 360 мільярдів. Подивіться на наш бюджет. І друга компанія також майже банкрот. Мільйони квартир не розпродані. Люди брали позики в банках. Якщо люди не будуть, держава намагається підтримати цей баланс, пам'ятаєте кризу в Україні, нерухомості в світі. Якщо держава не буде фінансувати ці речі, вони не будуть купувати, банки будуть обвалюватись. Ми маємо розуміти, і Байден це також це розуміє, і Сіцзіньпін прекрасно розуміє. Сіцзіньпін на третій термін пішов для того, щоб бути батьком, таким собі Ден Сяопіном, тільки сьогоднішнім батьком реформ, батьком поступу, батьком експансії економічної, можливо, навіть десь військової Китаю, а не батьком кризи, не батьком фактично вперше, там, я не знаю, за скільки вже, за декілька десятків років того, що люди виходили на вулиці, коли підприємства зупинялися в зв'язку з нульовою толерантністю до COVID-19. Я пішов в вузьку тему, можливо, для Китаю, але Китай залежить, і Байден це озвучує.
Так, Сі Цзіньпіну це не подобається, але він все ж таки прилітає. Зверніть увагу, він не прилетів на зустріч Великої Двадцятки в Індію. Там був створений практично паралельний китайському один пояс, один шлях, інший транзитний шлях Китай, фактично зі сходу, з Індо-Тихоокеанського регіону, через Індію, через Саудівську Аравію, через Ізраїль до Європи. Зараз, в тому числі через Хамас, Росія і Іран зірвали цей проект, тому що ніхто зараз не розглядає серйозно щодо інвестицій такого роду проекти. Запутаний клубочок. Але насправді Сі Цзіньпін і Байден розуміють, що Путін запустив тригер. Путін запустив це доміно. Путін розбалансував цю ситуацію. Треба зайти на нього управу. Я б дуже хотів, насправді, щоб відбулося, я там не є прихильник Кісінджера і Ніксона, але я дуже, <clears throat> знаєте, давайте пофантазуємо. Я би так от, якщо ми вже з вами говоримо, Сі Цзіньпін і Байден, візьміть собі будь-яку роль, то я б запропонував, слухай, нащо тобі оце конфліктувати? Давай ми зараз розділимо ту Росію, <clears throat> давайте це віддамо Японії, давай тут, значить, Арктику ми будемо контролювати через майбутнє або очищене від російського впливу, взагалі впливу такого роду агресивних намірів, коли постійні члени Радбезу ООН є частиною проблеми, а не шляхом вирішення проблеми. Давай ми в оновленому ООН, грубо кажучи, будемо контролювати Арктику, шляхи не тих портів, які не замерзають, будемо торгувати, не буде цих проблем. Дивись, насправді ж Путін же ж, як каже, що ми один народ, а ну, з іншого боку, якось він запутався. Ми один народ з росіянами, з білорусами, росіянами і українцями. З іншого боку, виходить, що один народ з бурятами і тувінцями. Ну, треба нагадати, що Тува насправді, це насправді китайський народ, який спеціально зробив автономну республіку після того, як Чан Кайши сказав, так там же ж наші люди живуть, і Сталін сказав, ні-ні, треба їх швиденько назвати, зробити автономними. Ну, десь там поговорити про Бурятію, яка точно не є одним народом з русскими росіянами. Є такого роду домовленості, і саме головне є, треба наголошувати каналу комунікації, не дозволяти, щоб Росія через проксі впливи впливала на такого роду речі. Ще раз нагадаю одну метафору. Після Карибської кризи був прокладений кабель між двома полюсами світовими – Вашингтоном і Москвою, щоб не було того, що стало тригером до Першої світової війни. Щоб словами Кеннеді, знаєте, що може відбутися, коли була блокада Куби, вони стрільнуть, ми відповімо, і світ буде фактично вже занурений в Третю світову війну. Так от, були тоді проведені між Вашингтоном і Москвою. Тут треба говорити. Пам'ятаєте слова Кісінджера? Дайте мені телефон, з ким говорити. Хто сьогодні буде говорити, з ким треба говорити сьогодні? З Іраном, щоб впливати на Хамас? Ні, бо Іран фактично підпорядковується, фактично, ну скажімо так, десь так балансує з Росією, бо вона його кришує в Радбезі ООН. З ким треба говорити? З Китаєм. Щоб ми з вами говорили про те, яким чином того зарвавшогося або того от збісівшогося, щоб його поставити на місце. Ну, я би хотів, але думаю, що насправді від цієї зустрічі цього важко очікувати, але ще раз Ще раз кажу, є пасьянс, який є на столі у Байдена, у Сі Цзіньпіна його мало, тільки один у нього козир – вплив на Росію. Він його буде залишати, грубо кажучи, останнім. А Байден буде пропонувати багато таких речей. Ще раз, краще говорити, аніж конфліктувати.
Щоб закрити цю тему на фінал, чи правильно я розумію, поки економіка Китаю на глиняних ногах, війни в Тайвані не буде? Коротенько, якщо можна, у нас уже
Можна коротенько, але насправді, на жаль, не дуже, тому що коли в тебе погана ситуація, як в Росії, то ти можеш спробувати консолідувати націю для того, щоб знайти зовнішнього ворога.
можуть ризикнути, так?
Краще, аніж тайванська проблема, грубо кажучи, так, і традиційно конкуренція з Заходом, кращого ворога їм знайти.